Розділ двадцять четвертий з Бурдея вела снігова вузенька, лихо топтана стежечка крізь поля до цісарської дороги, що вела до міста. По ній пробиралися одного разу Марійка з чоловіком до суду. Він ступав уперед, а вона за ним. Хитким кроком, пошпортуючися від часу до часу, обзирався за нею. Бідна жінка. Ніколи в житті не переступала порогів суду. Не переступала б хоч би в наймарнішій справі, а тепер, на старі літа, постаралася про те їхня дитина. Боже, що ти робиш? кленуло раз у його душі болісним зойком і обняло серце невимовним жалем. Ні одної спокійної хвилі не мав він, відколи гори загніздило в них. Страх і любов, любов і страх так і напереміну мучило мучили його душу. Плакав духовними, невидними сльозами, згадуючи саву, плакав і за померлим. Здавалося, ніколи не любив сави більше, як тепер, як грозила небезпека втратити його гірше, як смертю, як якась страшна кара мала його навіки вирвати від нього. Прийшло до чогось страшного, і, коли прийшло, він опинився і туманів серед того горя. А хто був винен? Хто був винен? З глибини його душі виринула кудлата, мов у собаки, голова дівчини, і лакомі очі заблистіли проти нього. Вона всьому винна. Нехай би йому хто і що говорив, тисячі разів говорив, він знає своє. Вона була всьому винна. Це ж був великий гріх у своїх наслідках. Його син злучився з нею, що йому майже сестрою була. А се не могло Господу вподобатися. З тої хвилі зблизилася кара, знищила Михайла і спинилася тепер перед Ним самим. Рахіра загнала всіх у безодню. Що тепер далі буде? Бог один знав, що могло бути. Марія, уважай, все, що говоритимеш, мусиш заприсягнути. А якби ти фальшиво присягла, нехай тебе господь боронить, обізвався по довгій мовчанці Івоніка. А я, а я. Я ж говоритиму правду, відповіла жалісливим голосом, силуючися зрівнятися з ним. Сніг упав такий великий, її ноги були такі зів'ялі, що вона щохвилі оставалася дальше позад нього. Чого вони хотять від нас? Ми вже сказали, що не знаємо нічого. Може, сава вже вернеться з нами. Не знайшли нічого, як лише кілька крапель крові від зайця, і за таке пхати хлопця в нещастя. Господи, милосердіся!» Нічого не знайшли, повторив Івоніка коротко. Він не говорив із нею і не сказав їй досі своїх тайних думок та здогадів про убійника. До чого ж? Вона й так, як навпівбожевільна, острогу за хлопцем, а на коли б дізналася про страшну правду, зійшла б цілковито з розуму. Це вже останеться навіки загребано, лише в його груді. Жандарі казали мені, що нічого не знайшли досі, щоб наса усвідчило, тягнув він дальше і з удалим спокоєм. Убійник був такий хитрий, осторожний, що затер усі сліди за собою, мов прямо у воду кинувся. Нічогісінько, казали, а хоч і є підозріння, та як нема доволі відповідних доказів, хлопці не можуть покарати. Так казали. Від панів із суду чули. Але він, може, ще і з півроку замкнений сидіти, він у підозрінні, а за доказами можуть іще хто знає, доки пошукувати. На білій бездогайній поверхні виглядали обоє здалека, мов дві чорні точки. В суді ставили їй між іншим ті самі запитання, що дома чи Сава був дома, коли брата замордовано? Вона, зблідла, мов смерть, дрижала на цілому тілі і, оглядаючися переляканими очима довкола себе, сказала, що був дома і чому ж би не був. І так каже, що був, доконеч не був. Нехай вже її покарають, як це неправда, запрутне цілий рік. Хоче минутися в криміналі, лише нехай її сина пустять на волю. Суддя поглянув на неї довго, тихо. Ти мусиш заприсягнути те, що говориш, сказав. Вона позирнула благаючим поглядом на чоловіка. Івоніко, чи не так? Він був вдома, пробелькотіла. Господи милосердний, скажи ж бо. Він спустив погляд до землі. Я не знаю, Марія. Мене не було вдома. Вона знову глянулася довкола себе та сим разом уже майже блудним поглядом. Тебе не було дома? спитала і, усміхнувшися безсмислено, заніміла. На столі засвічено свічки коло хреста. Підноси руку, велів суддя. Вона кинулася з жахом узад, витріщилася несамовито на нього. Я не буду присягати, кликнула і, метнувшися з неописаним переляком узад, мало що не перевернула судді. Сей скипів і потермосив її за плечі. Вона вичерпала його терпливість нині до крайності, брехливе мужицьке насіння гукнув погірдливо. Івоніка стояв мовчки і сплакав. На його жінці не було ще чужої руки. Не буду, не буду. Вона тиснулася, мов божевільна, до стіни. Кілька хвиль пізніше випровадив її Івоніка на напівземлілу на коридор. Як уведено саву. Івоніка перелякався, виглядав, як кістяк. виходілий, блідий і втомлений, не говорив майже нічого. Побачивши перед собою батька, спустив погляд додолу і ні словечко не перейшло через його уста. Взагалі мовчав. Хіба що вимовляв слово ні не можна було з нього нічого видобути, і його виведено назад. Івонікові краялося серце на вид сина, одначе і він мусив мовчати. Відчув мовчанка, завзята рішуча, глуха мовчанка була одиноким способом рятунку. В ньому одному могло все навіки потонути, могло все загубитися безповоротно. В суді довідався Івоніка також, що померлий не мав і при війську ворогів. Між камратами був загальнолюблений і поважний. Шаржа була з нього вдоволена. Замітна була в нього лише незвичайна відраза до оружжя, особливо ж до рушниці. Вже тоді відчув він, що на нього звернений десь якийсь набій, толкував собі нещасний батько, і він опирався тому зі всіх сил, як міх. А проте мусив його неустанно при собі терпіти. Як страшно мусило йому бути. Хотів вирватися на волю, але він його здержав. Грубі касарняні мури не впускали смерті до нього. Вона заховалася до лісу і дожидала терпливо його приходу літами. Дома не мали спокою, щоб його вирвати зі столітніх мурів, а як уже справді вирвався, повернув, тоді й уставився сам. Перед набій